Всім привіт! Давненько ми з вами не бачились, мене звати Михайло, сьогодні я з вами і буду розповідати вам, що правильно вгадали. N-Gage, N-Gage тематика, ось що нас сьогодні цікавить. Нас взагалі це завжди буде цікавити, мене канал про N-Gage. Тому я підготував для вас сьогодні унікальні прикольні речі. Релізний телефон, який є у всіх, в кого нема, обов'язково шукайте, купляйте, гага повинна бути вдома. Ну це прям точно вам кажу. По-друге, буде щось таке цікавеньке, як демо-юніт. Подивимось, розберемось, що це за телефон, які в нього особливості, що він там в собі скриває. І по-третє, у нас сьогодні буде DevKit. DevKit – це прям must have, це дуже цікаво, це дуже унікально взагалі знайти такі речі зараз. Це я не знаю, що потрібно робити, але я щось таке зробив і знайшов. <laughs> Ха-ха. І прототипчик подивимося, що воно таке, за що його люблять, за що його цінять. Їх також дуже мало існує в світі, проте він у мене також з'явився. Це в мене зараз викладено на столі, тому на стол!
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Почнемо з цього малюка. Цей малюк у мене найулюбленіший юніт у всій цій от, е, розсаді N-Gage. Це у нас прототип. Прототип дуже ранньої версії N-Gage. Як так склалось? Дивіться, давайте розберемо на прикладі релізної гаги. І як ми бачимо, клавіатура. По-перше, в першу чергу тут відрізняється оця фантастична, ця еротична, сексуальна клавіатура. Яка ж вона прям ауф. В чому ж різниця DevKit і звичайним релізним, скажімо так, телефоном? Тут ще, як я розповідав в началі, є демо-юніти, про них трошки пізніше. Так от, перша різниця заключається в тому, що на девкітах ви не зможете пограти в звичайні, як ви бачите, N-Gage ігри. У вас це просто не вийде. І ви такі: Мішаня, що ти видумаєш, як це так? Це ж N-Gage, вона повинна? Ні, ніхера вона не повинна. Вона просто є і просто працює. Як ви бачите, тут карти у нас зараз немає. Ми беремо наш Ашан, Ашен, і це звичайний реліз. Зараз покажу з отакої коробки. От сюди достав її. Подивимось, як він себе буде вести в цьому прекрасному шедевральному телефоні. Завантажуємо його сюди. Все у нас, значить, Ашан, Ашен. Ми його запускаємо, такі, типу, Мішаня, щось ти, здається, напиздюнькав, що він не буде працювати нормально, що на себе веде, запускається. Насправді так буде не завжди. Зараз вам покажу, хопа. І до побачення. І прикиньте, якась людинка випадково десь знаходить е, такий DevKit. Я зараз можу вам продемонструвати ще один DevKit. Ось, о, звичайний, нікому не примітний, наша любима гага. Вставляєте ви в неї таку от офіційну гру, і він перезавантажується. Що ми робимо? Правильно, шуруємо на якийсь ларьочок і кажемо: дядько, проший, будь ласка, бо вона якась глючить. Оце буде найбільша помилка, яку ви е, вирішили зробити в цьому житті. Тому що такий юніт мали розробники, які займались розробкою оцих от перед вами ігор.
І тут стоять спеціальні бібліотеки. Тут прям все таке, прям засекречене, серйозне, що йо-майо. Як перевірити? Все дуже просто. Беремо отаку от карточку. Вона також для розробників. Як це дізнатися? Перший признак – це якщо ви вставляєте офіційну гру, не ця, пардон, ну ви поняли, оце наш Ashen. Вставляєте його, і він перезавантажується, значить у вас DevKit. Ну, це один із перших признаків. По-друге, потрібно буде знайти ще дев-карту. Ось отак от вона виглядає. І як же її відрізнити, наприклад, від звичайної бети, яка буде працювати на звичайному рітейловому телефоні? Все дуже просто, але не дуже просто. Давайте подивимось. Тут ви бачите надпис ді ес ка. Ось в цьому і закладений весь секрет девелоперської картки. Якщо ви бачите от таку карту, на якій написано ді ес ка, у вас джекпот. Вітаю, ви виграли квартиру в центрі Києва. Але якщо це не так, і у вас є от такенькі картки, на яких написано ем ес ка, ви, будь ласка, також не розочаровуйтесь, тому що це, як мінімум, бета-версія гри, ну, в моєму випадку Бомбермена. І от що ми робимо? Ми, якщо знайшли
Хто ми то? Незрозуміло.
DevKit, знайшли dev-карту і вставимо її в цей телефон, то як ви думаєте, що ми там побачимо? Правильно, це буде загадка. Ніхто не знає, що буде на цьому девкіті, точніше на цій девкарті. Якщо там щось є, то я вас запевняю, це перемога. Це такі унікальні речі, які, ну, на які потрібно витратити все життя, щоб це познаходити. В моєму випадку понадобилось всього-навсього десять років, і то завдяки одному моєму дуже класному, крутому знайомому, який цей світ N-Gage перевернув з голови до ніг, Bounty Hunter його будемо називати, або, як знають його в інтернеті, Ескмаемо. І у нас отут от з'являється, опа! А що тут у нас? А, вау, у нас тут Ashen! Давайте подивимося, що за Ashen на dev-карті. І так, по-перше, у нас з'явився еф пі ес. Ви таке бачили в ретейлі хоч раз? Я точно ні. І ми бачимо, що це версія два крапочка. Дуже багато нулів. Уже підсвітка пропала. І одиничка в кінці була. Тобто, в мене зараз в руках версія Ashen, яка підрозуміває під собою що? Що розробляли розробники другу частину цієї ігри. Ви можете собі це уявити? Повинен був існувати Ashen два. Де він? Де він? Може, він в мене в руках? Що у нас тут? Запуск такий самий. Просадочка еф пі ес була на шістнадцять, але зараз у нас тридцять два. Все йде, все пішло. Маємо надію, що зараз затестуємо Ashen два, але це точно заставка була Ashen першого. І оце також уже всім нам знайома картинка, ну, для тих людей, хто грали в Ashen, що воно таке.
Пару блискавок, пару заставочок. І... І що ж? Це що в нас? Так, так, так. У нас основне завантаження. Ми готові вриватися в Ashen два нуль. Погнали. Опа! А це у нас так, як я й казав раніше. Це у нас щось, що робили розробники. Тобто, в мене в руках зараз, ну, мабуть, перша локація другого Ашена. Тому що це, ну, це ж ненормально. Не повинно бути на полу п'ятдесят або сто написано. І що тут у нас ще є? Ми можемо забіжати, опа, сюди. І ще раз давай. Опа, уже сто. Ви бачите? Вже сто на полу. Нічого собі. Що у нас ще тут є? Яка можливість? Ми можемо змінити зброю. Можемо постріляти. Розробники все ж таки намагались створити Ashen два нуль, про що нам каже версія гри на заставці. Тобто це був початок, початок великого. І може десь в світі зараз є Ashen два нуль в когось на комп'ютері або на такій же самій дев-карті. І хто його знає, може колись ми його і побачимо, тому що доказ про те, що Ashen два нуль створювався, зараз у вас на екрані. Оце я вважаю прям прикольним, офігенним ніштячком. В підтвердження своїх слів скажу про наступне, що зробиться з нашим основним телефоном. Також з'являється еф пі ес. І все. У нас непрацююча картка виходить. А, ще й перезавантаження пішло. Нормально, нормально. То я думаю, ви зрозуміли, що дійсно така велика чи невелика різниця, вона є. Тому не поспішайте прошивати телефони, які некоректно себе ведуть з контентом оригінальним. Може бути таке, що вам пощасливилось. І не поспішайте викидати подібні картки, які не запускаються на ваших телефонах. Якщо взяти ще і пощупати оцей наш унікальний телефон, це, по-перше, прототип, по-друге, це DevKit. І порівняти, наприклад, його з рітейловим варіантом. І заходимо в меню. Бачимо у нас що? Ті самі іконочки, які зараз є і присутні на N-Gage Classic. Тобто, ось так вони виглядають. кью ді-шка вже мала от такий ікон-пак. Що унікального ще? Якщо ми зайдемо, наприклад, в Tools і про цей телефон, і тут зробимо те саме, то тут ми будемо бачити ось таку разючу різницю. Тобто цей телефон пише інформацію про сімдесят шість п'ятдесят Nokia, а тут уже безпосередньо пишеться інформація про N-Gage. дві тисячі другий рік, дві тисячі четвертий рік, ну ви все зрозуміли, це дійсно рідкісна і унікальна річ. Також ми можемо ще подивитись на прошивку, версію прошивки. Тут в мене фінальна версія чотири десять від дві тисячі четвертого року.
А тут у нас версія один точка вісім точка один, і це ще дві тисячі третій рік. Це той рік, коли виходила Nokia N-Gage Classic. Тобто з цього ми розуміємо, що коли Nokia релізнула класику, вона вже знала, як буде виглядати Q D, напевно. Або просто вони взяли прошивку класики, одну з найперших, і поставили на варіант Q D-шки, що не менш унікальна інформація. Багато чого можна розповісти про саме створення цього прототипу, чому така клавіатура, чому так трапилось, що вона не вийшла в реліз. По-перше, телефон для гри, і звісно, що така от розкладка набагато зручніша, ніж, ну давайте на помаранчеву порівняти, ніж е, от така, тому що, наприклад, пригати там зірочки на трійку, воно дійсно не так зручно, як тут. Тут набагато більші кнопки вони зробили. І, коротше, ну, вона, звісно, що ергономічніша та зручніша. Тут у нас під капотом пишеться, що це у нас N-Gage прототип, версія прототипу, точніше build B, і версія три нуль. Ну, блін, якщо хтось не шарить або там перший раз бачить такі маркування, поясню, що у Nokia було не так уж і багато білдів. Перший і один із самих там початкових білдів це був S. Він зустрічається дуже рідко, майже ніколи. Потім іде стадія B, я так для себе і називаю, як то кажуть, бета. І була ще стадія F. Це вже фінальні версії, тобто деякі N-Gage, яких написано прототип, наприклад, еф п'ять, то еф п'ять це вже такий фінальний варіант, там дуже мало змін і їх там, ну, м'яко кажучи, взагалі майже немає. А, ну, а ось у нас бі три на одній з перших прошивок з таким от унікальним гарненьким дизайном клавіатури, який працює і який ще виявився, я, до речі, не знав, коли купував, виявився ще девкітом. Отака от ситуація. Доволі таки цікава покупка була. Не скажу, за яку вартість, того що не всі зрозуміють, але воно того вартувало для мене, це точно. Підемо далі, подивимось на наступний наш юніт. Це у нас прототип. Ну, а як інакше? Ви ж подивіться, скільки тут всього, що мені однакові N-Gage колекціонувати, навіщо воно мені треба? От тут у нас прототип, бачите, версія бі п'ять точка один. І з таких от відмінностей цікавих, дивних, тут є, ну, ось отакий пімптик. Бачите, да? Тобто тут він є, а, наприклад, на релізних апаратах цей апендицит видалили. Немає, бачите, тут цієї кнопочки. Потрібен він, знаєте, для чого? Ну, для того, щоб держати картку пам'яті. Така невеличка унікальність, проте вона є. Можемо запустити, глянути, але скажу, як є.
Взагалі-то змін якихось цей прототип по відношенню до ретейлу, який ми бачили, ну, не зазнав. Він унікальний лише тим, що був випущений точно раніше, ніж, ніж всі телефони ретейлів, які продавались в магазині. Тобто це одна із перших ревізій і взагалі одна із перших версій Nokia N-Gage Q D. І в неї є от прекрасний надпис ззаду, ззаду прототип. Це дійсно один із перших екземплярів цього телефону. В цьому його унікальність. Тут ми можемо подивитись також версію прошивки. Бачите, в нас тут вона більш старіша. Якщо у нас тут в мене фінальне чотири десять, ось вона ще навіть світиться. Покажемо ще раз. Якщо хтось не пам'ятає, то тут у нас також четвертий рік, третій місяць, двадцять третє число, але версія три нуль п'ять. Ось такий от мені дістався. Знайти ці прошивки, щоб їх там попрошивати і поставити дзузьки. Я думаю, що в інтернеті їх немає. Перевіримо його, як то кажуть, на DevKit. Ви вже всі розумні, ви вже все всі знаєте. Зі щелчком, бачите, цей пімтик тримає картку. Потужно так, гарно, надійно, що його потім видалили. І Ashen у нас, звісно, що запуститься, і ми зможемо його поганяти, потестити, поклацати. Так, все у нас працює, запускається. Перший уровень, перший рівень, вибачаюсь. Все пішло, поїхало. От такий от звичайний, але не звичайний телефончик мені дістався з Індонезії. Цей мені приїхав з Південної Африки, цей з Індонезії. Цей DevKit мені приїхав від мого найкращого колекціонера друга в тематиці N-Gage з Казахстану, хоч сам він не з Казахстану. Що ще ми можемо порозглядати? Ну, по-перше, стан. Дуже гарний стан мені дістався. Приємний корпус, майже без якихось недоліків. Правда, ця жовта резина трохи бісить. Далі, перейдемо далі. Демо-юніти. Вони у мене такі сірого кольору. Це у нас позиція для європейського ринку. Як це визначити? Ми бачимо, що тут надпис Nokia R H двадцять дев'ять. Це означає, що це європейський варіант. Тут частоти, які підходять Європі. А оцей демо-юніт в мене для Америки. І тут ще надпис Proto є, що також мене трошки збуджує. І надпис R H сорок сім, порядковий номер. Тобто американські к'юдішки це R H сорок сім, європейські к'юдішки R H двадцять дев'ять. Взяли листочок, записали і їдемо далі. Давайте запустимо кого? Ну, давайте його і запустимо. Чому би і ні? В моєму варіанті демо-юнітів, ось вони, їх два в мене такі гарненькі.
Різниця лише в тому, що вони при першому запуску себе форматують. І навіть коли ти користуєшся ним, ну, трошки більше часу, чим там десять-п'ятнадцять хвилин, вони самі перезавантажуються і себе форматують. Для чого це було зроблено, ви спитаєте? А я вам відповім. Такі телефони стояли зазвичай в магазинах, куди люди могли прийти і спробувати, підходить їм ця модель чи не підходить. Ну і, звісно, для зручності вони ставили таку прошивку, яка сама себе форматує. Ну, ви прикиньте, прийшли там в магазин, хтось смс-ку написав, хтось в гру пограв, сейв зберіг, там іще щось, іще щось, іще щось. І потім оце його треба ж чистити і там видаляти вручну. Nokia подумала і зробила демо-юніти, на яких, по-перше, в американській версії, в моїй, не працює радіомодуль, тому тут імей досить і досить цікавий, зараз покажу. Тому що якщо, ну, бачите, як він довго вмикається, це нормально, це він форматується. Тут в мене імей, як ви бачите, такий, ну, скажімо так, звичайний. три п'ять, три три і погнали. Тобто майже нічим не відрізняється від ретейлових версій. А тут, по-перше, тут йде заставочка. Зараз це пропаде, це є у всіх. Тут написано буде на екрані, що цей телефон виключно для того, щоб потестити його і поганяти. Зразу офлайн статус, він не бачить сім-карти, він їх не відчуває, тому що не закладено в прошивку бачити мережу. Ми бачимо тут відповідний надпис. Також ми можемо подивитись на наш дуже цікавий імей номер, який, о, вибачаюсь, це прошивка версія третя четвертого року. Бачите, в мене там чотири десять, три нуль п'ять, три. Тут у нас отакенний, кайфезний імей, мені здається, це просто пушка, того що стільки нулів і навіть чотири цифри є. І що на ньому можна? На ньому можна отак зайти, поклацати його, пощолкати, подивитися about. Тут все як треба, к'ю ді-шка, всі діла. Ну, наприклад, Бомбермена запустимо. Вставляємо карточку, він сам запускається, і можемо пограти в Бомбермена. Тут у нас цього пімптика, про який ми казали, немає вже, його видалили, цей апендицит. І от, будь ласочка, взяли собі, вставили картку в магазині, поганяли, потрогали, побігали трохи. Ну, нічого такого незвичного, крім того, що це рідкісний екземпляр N-Gage версії, який був тільки на стендах офіційних магазинів. Ой, щось я загрався. Коротше, ну ви поняли, да? Він був на стендах офіційних магазинів. Його фішка заключається в тому, що він кожен раз при перезавантаженні форматує сам себе. Тобто все, що б ти на нього не зберіг, не поставив, воно все знесеться з новим включенням. Фішка прикольна, фішка цікава, як мінімум унікальна. Ну, мати в колекції. Якщо це буде основний твій телефон, то, звісно, краще поставити ретейлову версію і не паритись і пользуватись ним як телефоном. До речі, це можливо. А якщо в тебе отака кіпа і купа, то для колекції, для тестів, для того, щоб показати і зрозуміти, що таке було, Мені здається, це прямо от круто. А ви в коментарях напишіть мені, до речі, що цікаво, що вам хочеться подивитись, про що розповісти. Я ж тільки за, я відкритий, але не завжди вихватає якогось такого, знаєте, натхнення, тому що, ну, не бачу для кого, для чого, а для себе ось ось сьогодні, будь ласочка. Всіх люблю, обняв, підняв, бувайте.